Українська недільна школа імені Лесі Українки щороку проводить україномовні табори на озері Балатон. Зараз цього року цей табір ми проводимо в місті Балатонлеле. Перший раз ми маємо дуже гарну будівлю, де відпочиває 45 дітей і працює 7 керівників недільної школи, також викладачі. Ми проводили різні класи, майстер-класи з дітками проводила Вікторія Крижановська, також мовні уроки проводила Галина Бойчук, йогу щодня проводила з дітками Олексій Олеся. І завдяки керівнику Українського культурного центру Вікторії Бернат, яка також долучилася і велику роботу зробила у створенні і проведенні цього україномовного табору, ми маємо чудове місце, чудовий відпочинок для дітей. Але про це вони самі особисто розкажуть.
Я також хочу зазначити, що ми з Штефуцею Вікторією вже 10 років разом проводимо майже кожен рік ці табори. І у нас дуже гарна співпраця за ці роки, тому що за ці роки виросли і наші діти в цих таборах. Дуже гарні друзі появилися у дітей, знайомства, були діти з України, які знайомилися з нашими діточками, котрі народилися тут у Будапешті. Тобто діти дуже-дуже чекають кожного літа, щоб вони знову зустрілися і знову вони побули разом один тиждень.
Перш за все, я хочу подякувати щиро нашим організаторам за такий прекрасний, чудовий табір. І також хочу зазначити, що на мовних заняттях, які я проводила з дітьми, ми читали багато українських казок, також збагачували словниковий запас української мови і обговорювали те, про що йшлося в казках. Діти всі були дуже задоволені, всі слухали уважно. І я сподіваюся, що дітям запам'яталися якісь нові слова з української мови. І ще раз всім дякую за цю прекрасну нагоду і до зустрічі в наступному таборі наступного року.
Я викладач декоративно-прикладного мистецтва, і кожен день ми з дітьми робили різноманітні майстер-класи. Діти дуже обожнюють малювати, тому ми багато малювали різними матеріалами, олівцями, фломастерами, фарбами. Ми робили ось таку патріотичну цікаву іграшку з паперу і не одну. Також ми робили ось такі віночки.
А ще можна додати ось таких жучків, діти обожнюють робити щось цікаве. І також був такий цікавий проект. Кожна дитина отримала білу кепку і розмалювала на свій смак.
Я вела йогу на цьому таборі зранку з дітьми, і з малими, і з великими дітьми. І хочу відмітити, що я хотіла для дітям показати, що вони можуть глибше відчувати своє тіло, відслідковувати свої думки. Вони можуть боротися із своїми негативними емоціями, справлятися з стресом. Також це формували ми певні хороші нові навички, що дає нам можливість формувати новий характер. Я думаю, що це актуально і надалі, в наступному році, планую теж тут бути. Дякую вам за організаторам за це.
Цього тижня і в цьому таборі ми займалися музичною частиною, тобто вивчали з дітками наші українські патріотичні пісні, такі як «Ой у лузі червона калина» і «Ще не вмерла Україна», наш український гімн. Наші дітки дуже молодці, у нас всі дуже талановиті, красиві, здібні, з великими творчими здібностями і з великим бажанням співати. Потім ми можемо послухати в їхньому виконанні ці пісні, а також дуже їм полюбилася, і вони будуть виконувати пісню, яка перемогла на Євробаченні, «Стефанію».
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Слава Україні!
Героям слава!